Привіт, друзі! З вами я, Максим. І сьогодні в нас буде огляд будинку з адресою вулиця Воскресенська, 16г. Ось цей будинок, друзі, нарешті, нарешті, давайте як фірменне наше. Нарешті, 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 нарешті. Куда? Нарешті, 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 куда, куда? І нарешті, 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 і нарешті. Друзі, нарешті і нарешті я вже починаю знімати цей огляд будинку за адресою вулиця Воскресенська, 16г. Друзі, просто на це подивіться. Це реальний будинок Сімбердока. Ну, коротше, він сам так і написав в телеграм-каналі. Тож, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Друзі, перед тим, як я почну, я знаю дещо. Ти дивишся це відео в трусах. І знаєте що? А знаєте, що ще я знаю? Те, що ти не підписаний на цей канал, друзі. Підписуйтесь, ви не пожалієте, взагалі не пожалієте. Тут стільки всього цікавого. І на 500 підписників вийде ювілейний ролик. Так що підписуйтесь, підписуйтесь. Так, ну добре, друзі, починаємо. Отакий от у нас будиночок. Заходимо, тут три ліфта, до речі, тож буде досить довго. Так, заходимо тут. Отакий під'їзд. Тут два пасажирських ліфта, тут консьерж. Ну і отакий тут під'їзд, тут лестница. Давайте я вам лестницю покажу. Така от, досить крінжово, ви мене не засуджуєте, бо це дуже складно. Поїхали, давайте на цьому ліфті. Все, поїхали на 16 поверх. Сімбердо, дякую, що ти мені прислав 16 поверхів. Казимира, дякую. Що не 25, що не 30, що не 50. Так, все, приїхали ми майже на 16 поверх. Приїхали, все. Так, давайте я вам покажу все взагалі. Отут у нас квартири. Заходимо. Отакий тут коридорчик длинный. Хочете перевірити? Ось квартири, дивіться, я не шучу. Так, тут ліфти. Так. А ну, зачекайте. Короче, ой, дещо я перевірив, у мене, блін, телефон падає. О, все, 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 готово.
Ну, короче, тепер ми виходимо на общий балкон. Тут у нас лестница і тут у нас вантажно-пасажирський ліфт. Поїхали на перший поверх. Все, поїхали. Ліфти тут дуже реалістичні. Так, ліфтова. Все, поїхали короче, на перший. Друзі, короче, от подивіться на мій скін. Класний скін, класний. І це, якщо що, не браслет, це свадебне колечко. Ну, я по приколу, я тут еще ни с кем не женился нафиг, але по приколу чисто. Так, це у нас другий поверх, поїхали на 16. Поїхали обратно на 16 поверх. Поверх. Так. Це якщо що, це я по нозі шльопав тільки що, не те, що ви подумали. Все, приїхали. Так. Алло! О, все. <laughs> Ну, короче, друзі, як вам факти про Томаса? Мені сподобалось, я дуже довго його монтував. Тож підписуйтесь. А, боже, куди я йду? Погнали, короче, на чердак на лестнице. Не засуджуйте мене за таку кринжову лестницю. Так, все, приїхали. <laughs> Так, тут у нас вже немає вантажно-пасажирського ліфта. Так, тут у нас ліфтова. Тут ліфти, бачите. Троси, всі діла. Погнали ще навіть можемо на дах піднятися, якщо хочете. Так. Все, піднімаємося. У нас така драбинка. Все, ми на даху будинку Сімбердо. Полетели, уху! Друзі, я лечу. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, друзі. Залетели на 16 поверх, придется вот так делать. Ну ти вибач, Сімбердо, що я цей вікна ламаю в твоєму будинку. Так, все. Тепер знову треба підніматись, не засуджуйте мене за таку лестницю. Так, все, піднялись. Все, тепер знову піднімаємося. Все, тепер як польотів. Друзі, тут Родіон знає, що тут було. Короче, Родіон все тут знає, що тут було. Не обращайте внимания на кроватку. Боже мій, я її краще викину, бо зараз подумаєте, блін, що тут ми робили з Родіоном. Ну, короче, отакий тут у нас дах. І хочете прикол? І ви не повірите, я навіть зробив бокс. Знаєте, такий український магазин. Давайте я вам його зараз покажу, короче. Ну, короче, друзі, підписуйтесь. Вау! Друзі, давайте я вам покажу цей бокс, але він ще відкрив. Боже, знову ця кроватка рожева. Давайте я її викину кудись, щоб ви не думали, що.
Ви не. Ну, ми там з Родіоном, коротше, батлились на даху Сімберду, а кроватку поставив, якщо він мене це вб'є, то щоб я там заспавнився, не те, що ви подумали. Ще відкриваємось. Це у нас такий от бокс, вибачте за таку кринжову штуку. Так, тут у нас, бачите, товариші будуть і тут каси. Не, оці от чорні штуки, не подумайте, що це. Так, ну, тут каси. Ну що, друзі, це був огляд будинку за адресою о, боже, вулиця Воскресенська, 16г. Друзі, всім до побачення. Це був огляд будинку серії. Якої серії? Це був огляд будинку за адресою. Я вже це сказав. Це був огляд будинку Сімбедо. Всім до побачення. О, все. Боже мій. Все, паутини тут щось роблять. Ладно. Пяу, пяу, пяу. Коровки, дякую, що допомагали мені це будувати. <gasps> О, хочеш бути наступною?